Ну і київський «Будівельник» продовжує зміцнювати свої позиції у чемпіонаті України з баскетболу. У 10-му турі Суперліги підопічні Звєздана Мітровича екзаменували МБК «Миколаїв». Команда Валентина Береснєва наразі переживає не найкращі часи, 11 ігор і тільки 4 перемоги. І як результат лише 10-те місце у турнірній таблиці Суперліги. Для команди, що претендує на місце у плей-офф, відверто низький показник. У матчі проти «Будівельника» першу чверть миколаївці виграли, напевно, тому, що кияни дозволили. Надто багато помилок припустилися будівельники. Коли ж запахло смаленим, Мітрович зумів мобілізувати свою команду, і «Будівельник» на класі отримав чергову перемогу у чемпіонаті над суперником. Підсумкові 87-75 на користь господарів.
По игре видно, перелом игры был наша смена защиты из личной у matchup зону, где smo делали отрыв 20-0 и успевали это держать. Они su нас пару раз. Очень сложно бороться с такими хорошими индивидуалистами, как Грин, Колман, Хантер, Маклинток сегодня тройники, как попал тоже.
Не хватило, может быть, сил тем игрокам, которые могут давать результат. Ведь практически за 6 минут, за 7 там еще было 3-4 очка разницы, были шансы побороться за победу. Но Алиев забил 9 очков подряд Дионте Вону, практически без защиты. И другие, не только Дионта, конечно, другие какие-то помарки в защите не позволили выиграть эту игру, к сожалению.